На пленарному засіданні, виключно в розгляду тих питань, які озвучуються, з пропозиції депутата, коли розглядається ті чи інші питання, з пропозиції депутата можу надати слово в обговоренні саме того питання, а не іншого, будь-яких звернень. Ми не будемо перетворити зараз на маніфестації, якісь акції протесту, вибачте, завтра тут буде ще 50-100, 200 чоловік для того, щоб перетворити це в балаган. В порядку розгляду питань щодо звернення ми включили питання.
А для чого ми за місяць ходимо, записуємося і подаємо заяву з правом виступу?
Ми включили питання. Так. Інна Олександрівна, я вам, Інна Олександрівна, я вам надаю слово, будь ласка, для виступу, будь ласка.
Для чого? Шановні депутати, будете тоді говорити, що я порушую сесію.
Інна Олександрівна Марченко, будь ласка.
Я перепрошую, хай зразу людина старша виступить, а потім я.
Так. А, ви хочете, да. Да, я прошу також, да, з вашої поваги, просто озвучилося питання в черговості Марченко, тому вас так, але з-за поваги до людини літнього віку, будь ласка, Віталій Олексійович Волошин, будь ласка, так.
Право первый брак.
Шановні колеги, я прошу уважно послухати, будь ласка, так.
Це не порушення, коли йдеш, записуєшся, а виявляється, не можна, ще треба покланятися і попросити.
Так, будь ласка, Віталій Олексійович, будь ласка.
Саулко!
Я,
Да. Шановні колеги, будь ласка, дайте можливість людині виступити.
шановні депутати, шановний голова міської ради, я по такому питанню, я як представник громади і представник стоматологічної поліклініки. Я сам стоматолог, пропрацював у Переяславі 45 років в стоматполіклініці, багато чого було. Завжди стоматполіклініка була у хороших відносинах з міською радою і завжди допомагали нам і все таке до останнього часу, коли її просто закрили. Причини цього були непонятні нам зразу, нас предупредили, робили як могли, все, що могли. І тут вдруг, я знаю, що це вже питання набило оскому, і вам, може, воно і не цікаве, але все-таки люди дуже багато звертаються, і от чого то мене вибрали, попросили, щоб я виступив на... Я ніколи тут не був і правда, і не собирався. Ну, діло все в тому, що дійсно люди страдають. Закрить в наш час, <clears throat> оставить без, во-первых, позакривали стоматслужбу по селах, позакривали зразу, а потім закрили повністю і стоматполіклініку. І кажуть, у вас є приватні там кабінети, вас спасуть, але ви не розумієте всього сложності цього питання. Приватний кабінет ніколи не візьме якесь ускладнення, якесь що-небудь, а і ніколи ночі не піде, ні днем, не дуже не бажає. Тому люди страдають, і мені то вже, як так сказати, пенсіонеру, воно вроді би і той, але мені все одно болить. Я стільки вклав, склали ми стільки здоров'я в ту поліклініку, поки привели її до ума, до, так сказати, до товарного виду. Ну, потім не сіло, не впало, вдруг об'являють нам, що Закривають, і ми зразу якось до останнього дня не вірили, що це таке рішення буде, тому що ви ж знаєте, що по тому, як обслуга медицина, яку отримує населення, судять по тому, яка це країна. А <clears throat> я думаю, нема таких людей, які б прожили без посіщення стоматолога, так сказати. Но діло все в тому, коли нас предупредили, ми зразу почали шукати путі. Попитали кругом, ніде в районах поліклініку не закривали. Просто переходили на інші відносини. Там заміняли стоматологи, сказали, перша причина, що нема грошей на неї. Но діло в тому, що стоматології грошей їй не треба бюджету. Вони переходять на хозрасчет і працюють самі себе і заробляють, там кожен робить і получає свої 15%, скільки там до. Більше зробив, більше заробив. Но діло все в тому, що в останню хвилину ми до останнього ходили, ніхто нічого нам, і громади вроді собирались, і все рішали. Но те, що ми предлагали, воно якось десь кануло в лету. Потім <clears throat> хочу остановитися на тому, як нас виганяли оттуда, це особа картина. Мені навіть це все більше заділо, те, що я вже на пенсії, мені вже було таке. Я сказали, ні, я встав, пішов, мені заробив, слава Богу, 5 тисяч, що так хватає. Так що не той. Прийшли в той день, точно в назначений день, чоловік 15 прямо в поліклініку з бригадою плотників, яких зразу нас всіх, і пацієнтів, і всіх видворили з кабінетів. Плотники зразу всі поміняли замки буквально за 20 хвилин. Я навіть удивився, як це можна. І з нас, і всіми цими, і з такою радостю, з таким злорадством викинули з поліклініки. Я ще тоді подумав, що може бути хуже кацапів, навірно, свої. Тому що я просто удивився, як можна було таке зробити з людьми, які вік проробили в тому. У некоторих наших молодих там була просто істерика. <clears throat> Не можна ж так оставляти без роботи, без нічого і людей. Ну і потім вже почали до мене доходити, що, оказується, тут почали приходити ті самі, що в цьому зацікавлені деякі особи, які хочуть придбати поміщення поліклініки. Я якось подумав, ну як це придбати? А так просто взяти і придбати. І тут мені принесли, що цим, як кажуть, шершеля хлам. І сказали, що цією поліклінікою дуже цікавиться Гич Тетяна, я не знаю хто.
Що? Ну так мені, да. Так, да. Ну,
Це вам так сказали сказати, чи як? Чи ви так придумали, да?
ні, мені дали оце. Я не провіряв, да.
Цікавиться? Да. Ви з якою метою робите звернення?
От.
Звідки у вас така інформація? Ви зараз робите публічну образу і публічну брехню. Звідки ви взяли інформацію? Десь вам сказали декс, на базарі сказали чи як?
Ні, не на базарі.
Цікавиться.
Це мені.
То я вам скажу, що відповідна заява, хто цікавиться цим стоматологічною поліклініку, колишній керівник якої змінили, Ботрук Сергій. Він цікавився, було відповідне звернення від нього для того, щоб це приміщення повністю віддати його товариству.
Ну.
Було відповідне рішення депутатів для того, щоб передати йому. Він відмовився з подальшою дією. Оце все, що я можу вам констатувати. Будь ласка, да, продовжуйте.
Що ви перебиваєте, і він не договорив, а ви його перебиваєте?
Брехня.
Ні, ну я про.
Повага до людей.
Мені, я ж не сказав, що це я його провіряв. Мені так сказали, ось відповідний список тут діянь цієї особи і все таке прочее. Я не буду його озвучувати, тому що я, якщо не впевнений у цьому чи в цьому, я просто кажу, що щоб покончити з оціми всіми сплетнями і з усією цією розговори, тому що розговори йдуть і воно мене теж цікавить. Я предлагаю, я не буду далі і говорити, тому що це тут довго і багато його, нема смисла мені уточняти, хто що винуватий, хто я нікого тут з вас не знаю і знати не желаю. Я просто проробив вік і бачу, що воно валиться все там війни.
А треба знати своїх героїв лицо.
Герої вон там на фронті.
Віталій Олексійович, я перепрошую, так, ваш регламент вичерпаний. Так, будь ласка.
Так я ж хотів сказати тут пару слов ще.
Да. Да.
Виходячи з вище висказаного, прошу.
Я ж просив вас, 5 хвилин, у нас регламент затвердження.
Ну ви перебили, вже
Ну, вибачте, я.
Ви забрали 3 хвилини в нього.
хвилину забрали.
Виходячи з вище зведено, сказано, прошу депутатів в п'ятиденний термін створити тимчасову комісію з депутатського корпусу з залученням представників громадських організацій для розслідування та обговорення даних фактів діяльності заступниці міської голови Гич Тетяни.
Закінчуйте, будь ласка.
Оце все, що мені треба було сказати. І все. Діло все в тому, що я, в принципі, більше нічого від того і не ждав.
Не хвилюйтеся, все, що вам сказали сказати, ви сказали на камеру, записали ті, що вам сказали, так що все нормально, все в порядку. Дякую, присідайте.
Дякую.
Да. Ми вас почули.
Дякую, що вислухали, бо я мог би тут 2 часа розказувати.
Так, да. Ви свій подвиг зробили, ми зрозуміли.